Свою кар'єру він починав з посади юриста та роботи у структурах держуправління. В політику Галущенко пішов наприкінці дев'яностих, почавши працювати в адміністрації президента України за каденції Леоніда Кучми. Після Помаранчевої революції він також обіймав різні посади у секретаріаті президента Віктора Ющенка. У дві тисячі десятих роках Галущенко починає працювати в компанії «Енергоатом» на посаді виконавчого директора правового забезпечення. За десять років він стає віце-президентом компанії, а ще за рік, у квітні дві тисячі двадцять першого, міністром енергетики України. Саме на його каденцію припав початок повномасштабної війни з руйнуванням енергооб'єктів та гостра потреба в реформах і боротьбі з корупційними схемами. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року Галущенка призначили міністром юстиції. І тут щось пішло не так. Вже за чотири місяці НАБУ і САП оприлюднили результати масштабного розслідування корупційних схем в енергетичному секторі під кодовою назвою «Мідас». За даними детективів, протягом дві тисячі двадцять п'ятого року Галущенко міг діяти під впливом головного фігуранта справи Тимура Міндіча.